Я перейшла з рівня бі один на бі два за чотири місяці. Мені дуже не вистачало цих практик, якими я сьогодні буду ділитись. Всім привіт! Я Евеліна, веду цей YouTube канал, і сьогодні я буду ділитись з вами практиками, які допоможуть вам класно прокачати англійську мову дійсно швидко і цікаво. Це допоможе підтягнути ваш рівень, вивчити більше граматики, слів. І я вам більше скажу, дуже багато з цих практик рекомендувала саме студенти, які навчаються в американських університетах, які вже вивчили мову. Перше, це утворюйте цепочку питань. Я думаю, що в багатьох з англійської мови уроки виглядали так, ніби вас хочуть розговорити, ніби з вас хочуть витягнути якісь слова. Ви йому відповідаєте коротко, він ще, а як то було, а в якому кольорі, а який смак, а чого так і тому подібне. Тобто було дуже-дуже багато питань. І насправді це дуже і дуже прикольно. Саме тоді, коли ви вивчаєте певні теми самостійно англійською мовою, також робіть цю цепочку питань. Що воно взагалі таке? От, до прикладу, ти хочеш просто переказати те, що в тебе сьогодні у дні твориться, що ти зараз робиш, що ти будеш робити потім. І зазвичай, коли ви говорите рідною мовою, ви розказуєте це все детально. Ви розказуєте, як у вас справи, чим ви зараз займаєтесь, що ви зараз робите, які у вас плани на вечір, на ранок, що ви будете дивитися, який фільм, чому саме цей фільм. Тобто у вас дуже і дуже багато питань, на які ви відповідаєте. І так само, коли ви вивчаєте певну тему, до прикладу, подорожі, придумайте певні запитання, на які ви будете відповідати, на які ви маєте відповідати. Це не обов'язково щось складне, пов'язане з континентами, з різними островами і так далі, що ви не знаєте. А просто щось по типу, що я беру з собою у подорож, які білети мені потрібно мати, як саме я їх замовила, який саме капелюх я беру з собою в подорож, якого кольору, чому саме цей капелюх, з ким я їду, коли я приїду, коли я навпаки виїжджаю звідти, а в якому готелі я буду, який номер я зареєструвала і так далі. Неважливо, чи це реальна ситуація, чи це нереальна, просто херачте багато питань, і тоді вам буде дуже і дуже легко в подальшому, тому що ви не будете відповідати цим базовим I'm fine, thank you very much, bye-bye. Ваші відповіді будуть більш розгорнутими автоматично, тому що у вас просто вже буде в цьому практика. Другий метод. Ви маєте вивчати кожного дня якусь нову тему англійською. І при цьому потім ви маєте переказати оту велику тему коротко, просто, зрозуміло і вкластися у п'ять хвилин. Чому це прикольно? Тому що таким чином ви кожного дня вивчаєте якісь нові слова з англійської, тематичні слова, в цілому нові теми. Ви розумієте, як просто та легко використовувати це у житті. От, до прикладу, до вас підійшла людина і запитала щось про чорні дири в космосі, але при цьому англійською, і вам треба це розповісти. І для того, щоб ви не йшли, не шукали оцю велику довгу статтю з дуже науковими словами, ви просто вже будете знати те, як коротко, ясно пояснити людині, яка взагалі за це не шарить. Читання без перекладу. Мої улюблені Twilight сутінки, я, я тащусь по цій книжці. Суть дуже-дуже проста. Ви починаєте читати. І ви читаєте, і при цьому не використовуєте перекладач взагалі. Ви маєте з контексту пробувати розуміти, як якісь слова поєднуються з іншими, яке їхнє значення. Це дуже прикольно, тому що таким чином це буде тренувати ваш мозок думати англійською і до чогось догадуватись самостійно, тому що це те ж саме, як взяти певні слова з української. Ми дуже великий відсоток слів не знаємо, і коли нам щось таке потрапляється, ми чисто з контексту на логіку можемо щось там придумати, і моментами ми вгадуємо. Але важливо, що спочатку ви читаєте без перекладу, тобто, до прикладу, ви читаєте всю сторінку без перекладу, перекладаєте так, як ви це розумієте, а потім ви перевіряєте себе уже з перекладачем.
Наступне, ми не зобов'язані вчити англійську так базово по спискам, ага, тут є така то тема, я вчу по цьому списку, потім на таку тему і так далі. Набагато краще запам'ятовуються слова саме тоді, коли ви у реальному житті маєте це використовувати. От, до прикладу, ви сидите у кафешці і спробуєте якісь слова по типу меню, чайові, певні фразочки, які допоможуть зробити замовлення і так далі. Одразу оце все вчите напряму уже в кафе. Таким чином ви будете бачити певний предмет, і ви будете одразу асоціювати цей предмет з певним словом англійською. Або ви будете знати певну фразочку, до прикладу, I would like, і ви одразу будете розуміти, як її в контексті використовувати. Так само дуже і дуже прикольно вчити слова або різні фрази одразу з контексту фільму. Я обожнюю це, просто обожнюю, тому що я одразу, коли заучую певну фразу англійською з певного фільму або мультику, після того, як я вивчила цю фразу, я кожного разу розумію, коли я маю її використовувати, тому що я згадую той контекст, який був, у якому контексті використовувалася ця фраза. Ви ну сто відсотків мали вже чути багато разів щось про асоціації. Асоціації – це дуже-дуже важливо, тому що таким чином ви легше запам'ятовуєте або певну граматику, або певні слова, певну лексику. І якщо ви будете вчити щось по фільмам або по мультикам, то таким чином у вас також будуть певні слова асоціюватись або з певними подіями з мультику, або з певними персонажами. Створюйте свої speaking зони. От є speaking club и, і ви одразу розумієте, що ви йдете на ці speaking club и для того, щоб говорити, для того, щоб навчитись це робити, вивчити якусь нову лексику. І так само наш мозок, знову ж таки, асоціює певні місця з чимось, з певною діяльністю, з певними справами. Наприклад, спальня зазвичай асоціюється саме зі сном. Кабінет у людей асоціюється саме з роботою, але при цьому та ж сама спальня або той же кабінет може асоціюватись у вас з чимось іншим. Це залежить від того, що ви робите в певній кімнаті. Дуже і дуже прикольно робити якраз такі speaking зони, у які ви будете приходити і ви такі: ага, ну якщо я тут, значить мені треба говорити англійською. От, до прикладу, ви краситесь, ви стоїте перед дзеркалом і почніть просто перед цим дзеркалом говорити англійською кожного разу, коли ви краситесь, і потім це війде вам у звичку. У вас буде оце дзеркало асоціюватись з говорінням англійською. Або тоді, коли ви їдете машиною на роботу або на навчання, ви також можете якраз в цей період добиранки говорити англійською. Далі, суть методу полягає в тому, що вам потрібно брати якусь ситуацію, до прикладу, яка сталася сьогодні е, у вашому житті, або загалом якісь е, емоційно забарвлені ситуації, які сталися у житті. Загалом, тобто не тільки сьогодні, вчора, сварка з подружкою, покупка квартири, добила C один, здала якийсь екзамен і так далі. Ви берете цю історію і просто починаєте фігачити, говорите про неї англійською мовою, стараєтеся робити на одному диханні, без усіх тупняків, без усіх а, о, м, без зупинок. Ви можете навіть придумувати цю історію, якщо хочете. Головне – це не мовчати. Це дуже прикольно працює, тому що таким чином ви вчитесь швидко говорити, швидко висловлювати свої думки, ви не будете потім боятись помилятись. І найголовніше – це те, що потім з часом, з практикою ви зможете повністю передавати той окрас ситуації не тільки українською, а ще й англійською. Гра «Переключайка». Суть полягає в тому, що ви договорюєтесь з якоюсь людиною, з вашим другом, кожні десять хвилин переходите на англійську. Незалежно від того, яка це тема, що вам там треба розказати, що треба донести, яку думку, просто в моменті переключаєтесь на англійську. Я так пробувала робити, дуже класно, результат є.
Ви також потім легше говорите, легше висловлюєте свої думки, і плюс ви не будете ж знати деякі слова, які вам потрібно знати в буденності. І саме через те, що ви будете при е, розмовах, в більшості це будуть якісь буденні розмови, будете переходити на англійську, вам потрібно буде знати оці слова, які пов'язані з буденністю. Таким чином ви практикуєте speaking і вчите нові слова, які ви дійсно будете використовувати кожного дня. Метод похідних. У вас є якесь слово, до прикладу, кава, і ви маєте знайти певні слова, які будуть асоціюватись з цим словом або хоча б якось будуть пов'язані. Можливо, у них однаковий контекст використання. До прикладу, кава — це зазвичай кав'ярня, різні кафешки, посиденьки з друзями, солодощі, десерти. І ви маєте до цього ключового слова кава знайти п'ять-шість слів. Не будь-яких слів, а слів асоціацій. І потім ви маєте з цим головним словом і зі словом асоціацією побудувати речення. Таких речень також має бути п'ять-шість, тому що у нас п'ять-шість цих похідних слів. Таким чином, у вас є слово, ви знову розумієте, у якому контексті його використовувати, і в подальшому ви не будете робити з цим помилки. І наостанок, або слухайте пісні Емінема, або вчіть якісь скоромовки англійською мовою. Чому? Ми говоримо українською, ну давайте визнаємо, що ми, коли хочемо, ми говоримо українською дуже-дуже швидко. Ми говоримо моментами так, що дуже складно іншим зрозуміти нас, тобто українцям складно ж моментами зрозуміти українців. І так само на кожній мові. І це абсолютно нормально, тому що це наша рідна мова, і для чого нам говорити як равлик. Суть в тому, що вам також для більшої природності потрібно говорити, ну, швидше. І якраз пісні Емінема або певні скоромовки допоможуть вам вимовляти певні слова чітко, але при цьому швидко. До речі, в мене є ось цей подкаст, у якому я розказала і поділилась всіма методами, які я юзала, коли я переходила з рівня бі один на бі два за чотири місяці. Тому хто хоче також зробити такий класний прорив у рівні англійської, у вивченні певної мови, можете послухати цей подкаст. Там реально дуже багато користі. Поділилась просто всім, що використовувала і шукала чотири місяці. На цьому все. Я сподіваюся, що я була для вас корисна. Якщо так, приєднуйтесь до сім'ї і до наступної зустрічі.